Так.
Руки, ноги цілі! Роман Яворський показує відео, яке розлетілося мережею. На минулому тижні ветеран звернувся до відділення банку, щоб оформити картку для виплат. Чоловіка провели поза чергою, адже за законом має таке право. Це обурило іншу відвідувачку, а згодом і її чоловіка.
Вона сказала, ти з руками, з ногами можеш стояти в черзі, нічого тобі не буде. Що мало вас там били на фронті. Вона сказала, вже пізніше в кінці відео, якщо ви бачили в кінці відео, вона вже сказала, шкода, що вас москалі там не добили.
На інцидент одразу відреагували співробітники банку.
Клієнт, який очікував в черзі і обурювався власне цим фактом, дуже себе поводили, на жаль, неадекватно, жахливо, голосно кричала, ображала і, ну, все, що ми можемо зробити, попросили мої працівники, працівник, який мене заміняв в той момент, вийти з приміщення Державного банку.
Майже всі установи у Львові обслуговують ветеранів поза чергою, пояснює керівник Центру допомоги захисникам Андрій Жолоб. За його словами, такі конфлікти трапляються нечасто.
Ветеранська спільнота не дасть своїх ображати, і дуже загалом хочу, щоб ветеранська спільнота стала прикладом, що не можна хамити іншим, не можна просто так ображати інших. Щодо пільг і гарантій, ну, у нас є прекрасно виставлена програма допомоги ветеранам від міста на сайті міської ради, там є все вказано, зокрема по пільгах, по бонусах.
Як відомо, відвідувачі банку, які ображали ветерана, працювали у Львівській політехніці. На сайті університету повідомили, що засуджують конфлікт і вже звільнили цих співробітників. Сам Роман Яворський відмовився писати заяву у поліцію.
Покарання я не хочу абсолютно. Я хочу просто, щоб вони публічно вибачились е, <laughs> ну, перед всіма ветеранами, не тільки переді мною, тому що я це сприймаю як, як плювок всім ветеранам, а не мені. Просто щоб публічно вибачилися, признали свою вину, і я більше нічого не хочу.
Катерина Олійник, Тарас Фомін, Суспільне новини Львів.